Лудоманія, ігрову залежність – це такий процес, під час якого людина втрачає контроль над своїми діями.
Наталя Перегуда, клінічна психологиня обласного медичного спеціалізованого центру, говорить, лудоманія – це проблема, з якою стикаються люди у всьому світі.
Чому люди починають це? Кожна людина, хто починає грати, стартує з таким внутрішнім незадоволенням, якоюсь, е, якоюсь внутрішньою проблемою. І як гра, вона як компенсація.
Психологиня каже, що під час пандемії ковід дев'ятнадцять стрес та карантинні обмеження сприяли росту кількості людей з ігровою залежністю.
Коли були ці ізольовані такі моменти,
Наталя Перегуда говорить, що ігрова залежність – це серйозне захворювання. У лудоманії виникають фізіологічні порушення, які вони не можуть контролювати.
порушуються деякі функції головного мозку. Це тут задіяна лімбатична система, та система, яка відповідає за емоції, за почуття, за дії, керування діями. Тому саме в підході до лікування, а тут саме лікування ми називаємо, процес, він комплексний. Потрібно як і медикаментозне лікування, так само і психотерапія обов'язково.
Ігрова залежність має три стадії розвитку, каже психологиня. Перша стадія – це період інтересу, спроба розважитися та можливість забути про проблеми.
Ненормальних. Друга стадія, коли виникає бажання відігратися або повернути своє, тобто це вже не таке питання лише добути, добути, а це вже питання хоча б повернути і якось відігратися. От коли з'являється це бажання, це сто відсотків вже той стан, ті стани афективні, які, з якими самостійно людина справитись не може. І третє, це вже коли у нас йдуть втрати соціальних зв'язків, абсолютно соціальна ізоляція, вже емоції настільки афективно можуть розвиватися в людині, що думки і про самогубство.
Психологиня говорить, що під час повномасштабного вторгнення були випадки, коли до неї по допомогу з проблемою лудоманії зверталися військові.
Працює психотерапевтичними методами. Військовий е, приїхав якби додому для того, щоб відпочити на певний період. І, як правило, вони стикаються з таким, що відчувають якесь нерозуміння в суспільстві, вони це дуже гостро починають проживати, переживати. Людина саме з цим так більш вдома, більш ізольовано і спробував для того, щоб відволіктися.
Певно, що можна зрозуміти військових, які пережили стрес і були довго під впливом цього стресу. Звісно, вони хочуть якоїсь розрядки, а вже наслідки залежності ми всі знаємо, бо було доходило, що Люди витрачали всі свої заощадження, всі кошти, далі необхідність знову ж таки була в тих коштах, то хтось і на злочин йшов. Тому, звісно, це є така пагубна звичка, якої треба позбавлятися.
Лейтенант капеланської служби Андрій Янів каже, що ті, хто має психологічну залежність від азартних ігор, варто спрямувати свою енергію на добрі справи.
Було б добре, щоб людина, якщо має таку залежність, пробувала знаходити свою розраду в Богові або допомаганню ближньому. Є ті, хто постраждав від бомбардувань, не має зараз домівок. Є ті, що внутрішньо переселені мешканці, їм також потрібна допомога. Тому допомогти один одному – це є важливо для того, щоб ми змінили нашу державу.
Анжеліка Нестерчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.